Атака з моря. Напередодні росіяни випустили по Україні 8 крилатих ракет. Майже всі вдалося збити ППО в різних областях. Зокрема, про низку сильних вибухів повідомляли на Вінниччині.
Ракети летіли в напрямку Південної, Західної та Центральної України. 7 із 8 ракет було знищено нашою протиповітряною обороною, 6 ракет знищили зенітні ракетні війська і одну знищено винищувачем авіації повітряних сил.
Єдина ракета, яку збити не вдалося, прилетіла на Львівщину. У військовій частині Червоноградського району рашисти пошкодили зенітно-ракетний комплекс. На щастя, ніхто не постраждав.
На жаль, влучання, Червоноградський район, військова частина, два вибухи. Інформація про жертви відсутня, масштаби руйнувань встановлюються.
А вже на світанку під гучні вибухи традиційно прокидався Миколаїв. В одному з районів міста після влучання розпочалася пожежа. В іншому рашисти розтрощили супермаркет та пошкодили багатоповерхівку.
Не было прямого попадания в дом, который, ну, в 2 метрах от супермаркета. Попали в лошадиную, как это, конецентр. Может, они думают, что там по принципу, что в России они живут в коровниках, так и у нас могут солдатов мы размещать там, где живут лошади, хоть там и условия лучше, чем в многих домах в России.
Гучним видався ранок і в Харкові. Відразу після оголошення повітряної тривоги містяни почали чути вибухи. Губернатор Харківщини Олег Синєгубов закликав людей не ігнорувати тривоги, бо ж найближчим часом окупанти можуть посилити обстріли міста. Пропагандистські ЗМІ опублікували анонси ракетних ударів по місцевому палацу спорту та коледжу залізничного транспорту в Дніпрі.
Окупаційними засобами масової інформації ширяться повідомлення щодо можливого наступу на місто Харків та Харківську область. То я хочу відповісти на це, повірте, наші Збройні сили тримають свої позиції.
Найгарячіше наразі на сході країни. Ворог без перестанку обстрілює прифронтові населені пункти, аби так відтіснити українських військових. Усі спроби наступу ЗСУ успішно відбили.
Ми ще не можемо повністю зламати перевагу російської армії в артилерії і в живій силі, і це дуже, дуже відчувається в боях, особливо на Донбасі, Піски, Авдіївка і інші напрямки. Там просто пекло.
А поки на Росії заявляють про ліквідацію хаймерсів, яких знищили навіть більше, ніж нам переправили, реактивні системи продовжують завдавати окупантам болісних ударів. Цієї ночі палала нафтобаза в тимчасово окупованій Макіївці. І це не єдині втрати рашистів.
Відмінусовано 19 рашистів, знищено мобільну станцію супутникового зв'язку, противотанковий реактивний комплекс, дві автівки, в тому числі і броньовану, та два польових склади боєприпасів в Чорнобаївці та Бериславі. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.